Любі друзі, вітаю знову вас. Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум». Це вже друга частина нашої програми. І е, з дуже цікавою темою повертаємося до вас. Будемо говорити про кріоконсервацію біоматеріалу чоловіків та жінок з експерткою, яка працює над цим понад тридцять років. І саме до нашої гості звернемося з усіма питаннями, що виникають. Це Алла Калєєва, репроду... репродуктологиня, лікарка, акушер, гінеколог клініки репродуктивного здоров'я «Лада», медичний директор цієї клініки. Пані Алло, вітаю вас в нашій студії. Багато питань, багато питань.
Вітаю, да.
Слухайте, ну а оці всі, до речі, насправді, на жаль, скандали навколо закону, який фактично поставив під заборону використання жінками для заплідження замороженого біоматеріалу своїх загиблих чоловіків-військовослужбовців. Всі люди читають, але нічого в цьому, мені здається, так як ви, не розуміються. Розкажіть нам, будь ласка, що, про що взагалі йде мова? Що ми робимо, що заморожуємо, кріоконсервуємо, як це правильно говориться?
Да. Вітаю, пані Тетяно, вітаю вас, любі друзі. Е, ну, по-перше, <laughs> гарного дня всім. Бажаю, незважаючи ні на що. Але тема, яку сьогодні ми піднімаємо, це дуже важлива тема, надважлива на сьогоднішній день. І е, цією темою наша репродуктивна спільнота, вона взагалі займається постійно і, е, на жаль, е, в самій репродукції України існував тільки один наказ, який, ну, фактично регламентував якісь дії як репродуктологів і що нам робити. Цей наказ, він дуже давній, і вся репродуктивна спільнота ще до ковіда почала передивлятись цей наказ. І ми надали свої зауваження до Верховної Ради, тому щоб прийняти закон про репродукцію. Це, це такий дуже важкий процес, і цим займаємось ми повсякденно, повсякчасно. Да? А з війною в нас взагалі встала тема, наші хлопці пішли воювати, дівчата пішли воювати. І е, багато виїхало м, жінок, ну, чоловіки, то, да, демографіч, демографічна криза.
Демографічна криза, так.
І на сьогоднішній день ми знаємо, що у нас кількість пологів по місту Одесі за два роки значно зменшилась. Було десь, ну, станом на двадцять перший двадцятий рік десь двадцять тисяч пологів по місту Одесі, а за прошлий рік у нас було тринадцять тисяч, наскільки я знаю. Тому це дуже-дуже така, знаєте, значна цифра. І взагалі пологи Такі підсумкові цифри, пологи по Україні знизились на двадцять вісім відсотків за цей період часу. Тому ми маємо щось робити. А безпліддя, воно, на жаль, е- воно не то, що не поділось.
Не поділося нікуди. Так, війна його не прибрала.
Ми, знаєте, ми його не дораховуємо дуже багато. І то, що ми колись говорили, що це там двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, на жаль, ми бачимо, що значно більше. Е, просто є пари, які до цього ще не дійшли, е, є пари, які планують, є одинокі в нас, да, жінки, які хочуть народжувати, але без партнера, і це законодавчо у нас все це було.
Угу. І без партнера, так? Угу.
На сьогодні Американська асоціація взагалі, вони для себе трішки навіть безпліддя по-другому якби трансформують, да, вони там включають і не тільки гетеросексуальні пари, а й гомосексуальні пари.
Угу.
В нас це заборонено, але одна жінка в нас може народити від донора або це не забороняється.
Угу.
Таким чином, що у нас сталося? У нас демографічна криза, ми щось повинні з цим робити. І мене кожен день запитують, а що у вас в ЕКО? Люди є чи нема?
От так, навіть я вас запитала, запрошуючи на ефір, спитала, а що ж там, а чи ця процедура, чи є востребованою?
Да.
І ви мені що відповіли, що дуже, дуже наразі.
Я сказала, що дуже.
Так.
Дивіться, якщо ми е, знизили свій потенціал, ну всі клініки потенціал знизили на ковід. І ковід у нас, на жаль, він теж якось е, відразився на нашому репродуктивному потенціалі. Ми ще до кінця не знаємо, як це.
Угу.
Але ми бачимо і зниження кількості яйцеклітин, і ми бачимо зниження якості цих яйцеклітин, і ми бачимо зниження фертильності і чоловіків взагалі, то це ковід. А що зробила війна? А війна нам додала ще стресовий фактор і, і багато-багато інших факторів. І е, наша клініка, ну, одна з небагатьох, яка не перестала працювати під час війни. У мене був останній перенос десь одинадцятого березня двадцять другого року, і там народилась у нас дитина з того <laughs> переносу, так що це наша така е, вже маленька перемога, да.
Маленька перемога вже в своєму, так.
Е, Воєнна дитина, да, яка під час війни вже народилась. І ми закрили клініку десь на один місяць, і одинадцятого квітня ми відкрилися. І з одинадцятого квітня ми працюємо е, повністю от, динамічно. Звісно, перший рік люди боялись, люди ще були розгублені, ще не знали, що робити, але вже жінки планували. І чоловіки планували, звісно, все це робити. А на сьогоднішній день, десь на листопад, я можу сказати, що ми так підрахували, що ми вийшли десь на кількість протоколів, які були до ковіду.
Угу.
То це говорить про те, що ця процедура дуже затребувана. І дуже багато молодих сьогодні, так? І жінки планують самі вагітніти, чоловіки в армії, чоловіки воюють. І на сьогоднішній день жінки займаються репродукцією. І жінки військові теж приходять до нас.
І вони теж хочуть дітей.
Вони теж хочуть дітей, вони відпрошуються з частини, якщо десь це можливо, і приїжджають, і ми все це робимо, тому що жінка повинна виношувати. У нас нема часу відкладати це все на потім.
Так, час він, він не грає на нашу руку, на жаль, так.
Час так. Тому дивіться, виникла така, ну знаєте, колізія з законом, коли чоловіки йдуть на війну, і, на жаль, на жаль, ми всі знаємо, що може загинути чоловік, да? І що ж зробити тоді е, з його е, біологічною рідиною, да? Зі спермою? У нас немає законодавчо визнано е, права наслідування на біологічні рідини. І ось тут законодавець, ми е, дуже-дуже багато працювали, практично вся група УАРМ, це Українська асоціація репродуктологів, ми надали ще до війни ці зміни до закону. І вже закон майже був весь прописаний нами.
Угу.
Але законодавець передивився. Вони не зовсім розуміють, що це таке репродукція, як, як ми не можемо відстрочити, чому, чому ми це не можемо відстрочити. Да? І вони подивились на свій розсуд. І вже майже прийняли цей закон, який забороняв використання рідини чоловіка після його загибелі. Вся репродуктивна спільнота, звісно, вони надали свої заперечення, пояснення. І на сьогоднішній день цей законопроект пере, передивляються в Верховній Раді. Ми внесли ті зміни, де може бути наслідування.
Угу.
Або жінка, ну, з цих поправок, які сьогодні там розглядаються, да, на протязі трьох років жінка може скористатись. Був коханий чоловік, він загинув, але вона хоче від нього народити дитину, і вона має на це право. Там мають права і наслідування потім діти. Да? Ось з цим, звісно, пов'язана така трошки е, під, підхід до цього закону.
Угу.
Тому на сьогоднішній день законодавець переглядає цей закон. І ми дуже сподіваємось, що буде право наслідування. Е, далі, ми все ж таки добились того, щоб внесли е, програму ЕКО, да, екстракорпорального запліднення, Е К З, е, внесли до <clears throat> е, переліку тих е, процедур, які може оплачувати ен ес зе у.
Угу.
Але Е К З, процедура, вона в одній жінки буде стільки коштувати, а в цій стільки, тому що сюди більше треба медикаментів, сюди менше.
Так, не можна всіх урівняти, так.
Звісно, що держава виділяє якісь кошти, які мінімальні десь. І сьогодні також прийняли, прийняли цю програму, і це дуже добре. Це дуже добре, це перший крок. Але ми все ж таки хочемо, щоб була якась, знаєте, якийсь люфт, коли може жінка доплатити якісь кошти. Бо якщо ми беремо цю програму ен ес зе у, то жінка не може доплачувати.
Угу.
І якщо їй скажуть доплатити, то це розрив е, пакету ен ес зе у.
Так. Ну, ваша ж робота, це ж на результативність, правильно?
Звісно.
І чим а, кожній людині повинен підхід бути свій, так?
Репродуктолог, він повинен дати, дати то, за чим прийшла жінка, а не дивитись, як лімітувати ці препарати. І такі пакети є, вони вже сьогодні підписані. Але, наскільки я знаю, на сьогоднішній день іще ні одна клініка в Україні не підписала цей пакет. Ну, там є своя процедура, і це все обговорюється. Е, трішки підняли, трішки виділили коштів, але там багато теж є якихось іще каменів підводних, тому воно все працюється.
Угу. Каменів підводних, так, розуміємо. Угу.
Е, так що ці пакети є, ми з ними працюємо, але сьогодні, на жаль, ми ще не можемо їх надавати, тому що клініки не підписані, тому що репродукцією займаються е, ну, в основі своєї е, приватні клініки.
Так.
Тому це така...
Ну, ми бачимо, що приватні клініки в інших пакетах вже співпрацюють, і там така сама була історія, що дуже багато обговорювалося всього того, як гроші йдуть за пацієнтом і які ці гроші, і всі ці алгоритми прописувалися.
Так, так.
І ми розуміємо, що в цій царині ще не досить поширені, знайомі, вони теж повинні бути прописані ідеально.
Так. Але ми все плануємо. Тепер дивіться, щодо заморозки. Ми говорили, що ми почали. Я трошки відключила, щоб пояснити.
Так, ви узагальнили, так, ну це, це картина, так.
Да, дивіться, заморожувати можуть да, чоловічі клітини, це сперматозоїди. Заморожуватись можуть ооцити, можуть заморожуватись ембріони. Ембріони – це вже запліднений ооцит. Е, клітинка – це вже ембріон, який вже е, готовий для перенесення.
Клітинка, так вже, так. Угу.
Жінки, які воюють, вони можуть, ну, все може бути, да? Вони можуть приїхати заморозити свої яйцеклітини і залишити на зберігання. Наприклад, жінка поки не має чоловіка, але вона хоче наперед знати, що в неї будуть ці клітини. Вона приїжджає, робить програму і заморожує. Чоловіки приїжджають і також е, заморожують свою сперму. Але, дивіться, жінці потрібно мінімум місяць десь, для, ну, там, будемо говорити, дві неділі точно для стимуляції, і потім жінку більше, більше роботи, так.
Угу. Весь процес цей займе. Угу.
А чоловіки, чоловікам треба, є критерії підготовки до, до заморозки сперми.
В, це утримання від трьох до п'яти днів, да?
Від статевих стосунків.
Від статевих, статевих стосунків.
Угу.
Ну, якщо не було статевих стосунків, то це повинно е, бути.
Е, так. Угу.
Значить, там якось розгрузитись, да? Е, але е, без контакту три-п'ять днів. Це такий критерій для ембріологів. Далі, за ці три-п'ять днів він не повинен ходити е, в бані, в сауни, це перегріва не повинно бути, ну і переохолодження.
Угу.
І е, він не повинен приймати алкоголь і, звичайно, якісь такі таблетки, наприклад, антибіотики або ще що-небудь, то, що може е, пошкодити сперматозоїди. Він приїжджає в клініку, приїжджає, для цього треба один день. Е, йому треба мати при собі аналіз, або може він приїхати е, голодним, да, е, нічого не їсти вранці, приїхати здати аналізи ер ве, ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, бо це кріоконсервація е, е, рідини.
Ага.
Група крові, ну, військових вона завжди є, тому можна зробити, да, ксерокс і флюорографія.
Знають вони вже її, так.
Флюорографія, зазвичай військові теж проходять обстеження, тому раз на рік вони це роблять, тому достатньо е, копії. Ось він приїхав сьогодні на, е, на ще, да, здав аналізи, потім пішов, здав рідину і її заморозили. Подивились, заморозили. Він може зробити в один день, ну, дві порції.
Угу.
Він, якщо йому треба кудись їхати, то ембріологи наші скажуть, що, ну, наприклад, здав зараз, потім пішов, погуляв десь годину, півтори, і можна прийти зробити другу порцію, він вже може їхати. Тому ця процедура в нього не забирає багато часу.
Угу.
На сьогоднішній день різні клініки, а вони пропонують акційні якісь пропозиції. У нас, наприклад, в прошлому році була кріоконсервація і зберігання безкоштовне для військовослужбовців. Ну, це всі, все кошти. Тому ми робимо деякі знижки для військовослужбовців, обов'язково вони є завжди на сайтах.
Угу.
І для військовослужбовців у нас на один рік безкоштовне зберігання е, сперми. Щодо жінок, там це трошки по-іншому, тому ми можемо розглядати в кожному е, випадку окремо. Держава на сьогоднішній день в пакеті ен ес зе у вони говорять, що заморозка і зберігання, вони повинні бути безкоштовні за рахунок тих коштів, ну як пояснюють, за рахунок тих коштів, які залишились від людей, які виїхали за кордон. Але пакети залишились, виділені гроші були залишені, тому вони, але ж це треба, щоб хтось був підписаний з ен ес зе у, да?
Угу. Так.
А це може зробити тільки приватна клініка, яка без пакету ен ес зе у.
А міські лікарні, міські клініки, які е, бюджетні, в яких є пакет ен ес зе у, вони, на жаль, цього робити не можуть, в них немає можливості.
Ну, це така новітня, новітня апаратура, це можливості зовсім інші.
Це повинно бути, да.
Це, це і самі репродуктологи, таких спеціалістів ще треба пошукати, так.
Звичайно, да. Е, може бути як? Може приїхати пара на один день. Чоловік нам треба на один день.
Угу.
Е, якщо жінка йде в підготовці до протоколу, ми їй робимо пункцію, і в день пункції приїжджає чоловік, якщо він має таку можливість. Тоді ми запліднюємо і ми маємо ембріони. Чоловік їде, а з ембріонами ми далі працюємо уже з жінкою. Ми їй робимо перенесення. Чоловік заповнює на сьогодні нотаріальну довіреність на е, використання біологічних там матеріалів і так далі. І ось тут є оця колізія, коли чоловік загинув, то що з ним робити?
З наслідуванням, так.
Да, право наслідування, тому це зараз в процесі розглядання, але ми дуже сподіваємось, що все ж таки буде прийнятий правильний закон, і ми все ж таки е, е, доб'ємось свого. Ну, у нас є такі сподівання, це до цього все йде.
Ну, слухайте, приклад, з якого все почалося, коли дружина звернулася по біоматеріал чоловіка, який загинув, а їй сказали, що його було утилізовано, і дійсно ця родина, вона підняла, ну, такий скандал, тому що сподівання були на, на цю процедуру, і цей приклад, насправді, а там чоловік-герой загинув при бойовому завданні, це приклад для того, це стимул державі дійсно ввести ці нововведення.
Да. Так. Звичайно, це, це дуже важливо. Це, по-перше, підтримує і дух якийсь е, наших військових, які знають, що е, вони е, воюють, вони так, вони захищають, але в них є нащадки, дружина працює, дружина хоче, і вона має це право, і вона повинна народжувати, і жінки повинні народжувати.
Нащадки в них будуть, так.
Е, ну, е, так що ми над цим працюємо. Ми працюємо над законом про репродукцію. Ну і ще так є ж ще інші е, якісь да, теми. Якщо жінка одинока, вона також може звернутися і взяти донорський сперматозоїд, і вона може народжувати собі.
Угу.
А якщо е, є онкологія, там, де онкологія, то там теж є заморожені клітини, і вони також можуть. Да, і іноді приходять батьки, якщо у нас був такий випадок, син з онкології прийшов, заморозився, і я говорю, ну треба ж продлити, там, продовжити, мабуть, зберігання на півроку. А він говорить, ви знаєте, а я не знаю, я буду живий на наступний місяць чи не буду.
Угу.
І ось тут, а батьки е, теж можуть якесь право наслідування мати, якщо одна дитина в сім'ї.
Угу.
Ну, це дуже таке, знаєте, дуже питання не тільки військових стосується, це стосується взагалі життя.
Так, дійсно.
Але на сьогоднішній день, да, до військових у нас, е, звичайно, є
І тут, ви знаєте, тут дуже такий е, тонкий момент, ще не тільки загибель, ще й різні травми. А і це може травма призвести так само до того, що людина може, по-перше, ну це і є різні ампутації, коли людина навіть випадає психологічно на роки, тому що вона не відчуває себе повноцінною, привабливою і таке інше.
Звичайно. Звичайно. Так.
І над цим зараз лікарі працюють. Але розуміємо, що може бути будь-що в цій жорстокій війні, так?
Звичайно, різні травми, різні якісь взаємодії з хімічними речовинами, вони можуть привести до безпліддя чоловічого, інфекції, так, будь-що.
Інфекції.
І тоді чоловік, який потім прийде з війни, він приходить і йому поставлять такий діагноз не дуже.
І не тільки вже сенсу е, і життя немає, тому що і дітей не буде.
Так.
Пані Алло, хочеться спитати, бо, знаєте, часу не так багато, але дуже цікаве питання взагалі від е, завжди людей.
Зрозуміло.
А чи дійсно діти такі самі будуть, як і при такому природному заплідненні? А чи може оця заморозка біоматеріалів чи ембріонів призвести до того, що діти якісь будуть неповноцінні чи більш хворобливі? Люди ж вони, знаєте, дещо не розуміються в нюансах. А ви знаєте, поясніть нам.
Питання завжди таке стоїть і всі питають. Діти такі ж самі. Точно такі ж самі. І ніколи ви не скажете, що ця дитина була ЕКО, а ця самостійно. Абсолютно той же самий процес. Я не можу сказати більш любимі чи нелюбимі, бо діти всі повинні бути любимими.
Бути так, <laughs> так.
Да? Ну як це людина, дитина може бути нелюбимою? Звичайно, ті пари, які проходять цей процес, вони над цією дитиною так дорожать взагалі. Ну це, це все зрозуміло. А так взагалі всі діти геть такі ж самі. Більше того, дівчата, які вагітні ходять, от сьогодні говорять, і, і навіть лікарі телефонують мені, говорять, ой, від вас прийшла дівчина там дванадцять тижнів вагітності, а як її вести? Я говорю, як звичайно вагітну.
Угу.
Вона вже все, вона звичайна вагітна, все. Ми зробили те, що зробили. На сьогоднішній день в неї звичайна вагітність. І не треба до неї якось відносити, що там ми чогось боїмось.
Якась вона так.
Це звичайна вагітна. І ці дітки, господі, у нас уже, ну я, я вже боюсь, мабуть, більше чотирьох тисяч дітей. Е, треба порахувати, тому що вони пороз'їжджались, і дуже багато в нас за кордоном. У нас зараз немає, майже немає протоколів закордонних, бо бояться їхати. Ну, це зрозуміло, але наші приїжджають із-за кордону і все ж таки продовжують працювати в цьому напрямку.
Угу.
Е, тому діти всі однакові. А більше того, за допомогою ЕКО ми можемо зробити генетику того ембріона, і вже перед тим, як я переносю цей ембріон в порожнину матки, я вже буду знати, хто це, хлопчик чи дівчинка, чи він здоровий, чи все з ним нормально.
Угу.
Ну, такі технології на сьогоднішній день є, що ми можемо все це дізнатися ще до того, як наступила ця вагітність.
Спрогнозувати. Угу. Угу.
Да, і спрогнозувати. У нас є пари, які там е, приходять і там, вони, ой, а якщо є в нас така можливість, то а ми хочемо хлопчика і дівчинку. То добре, ну хлопчик та дівчинка, будь ласка.
<laughs> Будь ласка.
Ну, це таке, це, знаєте, вже ми не, ну, трошки магії, да.
Ну, це трошки магії репродуктології, так, те, що ви можете так...
Законодавчо ми не маємо права вибирати е, стать е, да, ембріону, але коли в нас є вже ембріони, тому що ми зробили генетику, і то ми тоді можемо, звісно, подивитися, які кращі ембріони, і вже переносити, на, скажімо, в комбінації з тим, що побажання пари, яке є.
Ви знаєте, дуже цікава розмова в нас вийшла, і, але, на жаль, вже і час сплинув. Дуже продуктивно ви нам все так пояснили. Я вже запрошую вас іще раз до нас з такими цікавими нюансами вашої роботи, бо насправді дуже-дуже важко іноді зрозуміти ту таку медичну систему. Ну, ми і не занурюємося дуже глибоко, але такі речі, над якими працює держава, які тепер повинні бути зрозумілими кожному з нас. Ви самі кажете, що всі ми, час працює проти нас. І кожна жінка, і кожен чоловік повинен розуміти, що наші клініки і наші репродуктологи, вони мають, по-перше, досвід, по-друге, вони все пояснять, і що вони допоможуть, допоможуть спрогнозувати поповнення родини, збереження того потенціалу, який у нас є. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас у студії Алла Калєєва, репродуктолог, лікарка-акушер-гінеколог клініки репродуктивного здоров'я «Лада», медичний директор «Лади» була із нами у прямому ефірі. Дуже дякую вам, що допомагаєте українцям і робите ще більше українців <laughs> завдяки з родинами, які до вас звертаються. Заради цього і воюють наші захисники, так?
Так, дякую вам, дякую. І ми стоїмо на сторожі це здоров'я нашого репродуктивного. І ще ремарочку зроблю, що українська репродукція, е, дійсно, вона взагалі знаходиться в десятці кращих в світі. У нас дуже багато своїх е, напрацьовок таких і дуже гарні репродуктивні клініки. Тому взагалі приїжджають більше до нас, і ми всі працюємо. А взагалі я хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться там, на передовій, які і тут, які працюють, завдяки їм ми можемо з вами зараз спілкуватись, ми можемо працювати, і це велика дяка.
На, так. Спілкуватися.
Дякуємо Зе Се У, дякуємо нашим людям, які працюють, будь-де, на, на любому місці, тому що Україну треба підтримувати, так що, е, да.
Так, а ми дякуємо вам, що ви не полишили своє робоче місце і допомагаєте а, усім нам, е, українцям, е, бути Україною і ще більше народжувати нашим українкам діточок. Е, на цій такій позитивній ноті я з вами прощаюся. Зустрінемося наступного тижня і слава Україні!
Все, слава.